Да, я приїхав, звісно, в Home Depot повертати ключі. Машину заробив, я щасливий, йдемо повертати ключі. Якщо взяти всі мої відео і повирізати, скільки я всього здав вже в Home Depot виключно на відео, там можна цілий випуск класти. Так що йдемо за грошима. Боже, такий єврей, я вже там підписуюсь: Іра, Маша, Настя, Юра, Петя. Просто там ж треба кожен раз підписатись, так що погнали вертати. Боже, як я тебе люблю, ти моя сама найкраща машина. При ній не можна казати погано, бо вона може обідатись. Коротше, пацани, маю доставку зараз Amazon за 16 баксів на 20 хвилин. Коротше, це в Whole Foods, це дорогі продукти, і хто тут замовляє, це взагалі багаті люди. Ну, я не з таких, я взагалі в домашніх тапочках, так що все нормально. Коротше, суттєвим плюсом Амазону є, що я ходжу в магазин, заходжу взаді, і ви розумієте, впереді тут воно все красиве, всі продукти, але взаді ти бачиш, як там готують, як працівники в яких умовах працюють, і ти розумієш, якого рівня магазин. І ти потім думаєш, чи проходити сюди купляти продукти, чи не проходити. Я зібрав то все. Там, звісно, він великий, стільки всього. Забирав Amazon. Я мав його доставити до 7:10, зараз вже 7:08. Боже, це горе кур'єр. Як я маю то встигнути? Я вже не встигаю. Боже, щось, походу, мені знову лишній пакет дали. Як я то роблю? Я взагалі такий горе, що ужас. Я ж вам розказував, що Amazon це шляпа. Коротше, він мені підігнав лишній пакуночок. Давайте відкриємо, подивимося, що там є. Мені так приємно, коли мені щось з їжі лишають. Та блін, будь би кому приємно би було. Так, що тут у нас є? Гранатовий сік в топку. Потім чері. Не чері, а той. Tomato cherry. Якась фігня непонятна. І ще щось. І ківі. Боже, підгон. Я за це отримав 15 баксів. І продуктами, тут продукти дорожчі, ніж я заробив. Так що став лайк, підписуйся, і це обов'язково.